Із історії Віта Скелето, як уже почалося день, о, перший рік назад, як все було. Зараз дивіться, як що було. А чорт. Давай, не здавайтеся. Мама, давай. Давай. Нічого не давай. Петровне. А. А. Давай, давай.
Чи вірите ви в Бога?
Як вже побачили, як уже є. Підпишіться на мене канал Mafia ll. І в телеграмі підпишете о, Мафія Рейте Лайф. Ну, як побачите, як буде. Усім за просмотр, пока.